Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рулет. Для цього нам буде потрібно 4 яйці, ванільний цукор, 100 грамів муки, 160 грамів цукру, 50 грамів молока. Так, для початку нам треба сразу же ж вимкнути духовку, щоб вона нагрівалась до 190 градусів. І відділяємо зараз жовтки від білків. Як можете бачити, відділив я білки від жовтків. Тепер починаємо збивати спочатку білки. Додаю сюди ще дрібку солі і збиваємо на середніх обертах. Так, як можете бачити, після того, як нас зробимо з пінкою, таке посвітліло наші білки, ми додаємо сюди 80 грам цукру, половину. Так, додали половину цукру і також додаю половину ванільного цукру. Ну, на глаз так. І продовжуємо далі збивати. Вже додаємо оберти більше середніх, ближче до максимальних. І збиваємо до густих піків. Так, як можете бачити, збив білки. Такі файні піки маємо. Не хочуть випадати з вінчика. Зараз витрусимо їх. Так, тепер їх відставляємо і ставимо взбивати жовтки. Вінчик можна не мить, нам не страшно це. І починаємо збивати жовтки. Жовтки зразу ж додаємо сюди залишений цукор 80 грамів і також ванільний цукор. І починаємо збивати на середніх обертах, а потім будемо більш до максимальних піднімати. Так, як можете бачити, білки у нас, чи жовтки у нас побіліли і збільшились в об'ємі. Тепер ми сюди додаємо 50 мл молока. Молоко тепле, кімнатної температури. Молоко нам буде потрібно для того, щоб бисквіт у нас не був сухий.
І тепер на мінімальних обертах ми його об'єднуємо. Паралельно з цим, як ви вже доходите до цього процесу, вже вилили молоко, зараз будемо додавати муку. Поставте чайник, закип'ятить, вам треба окроп буде. Так, об'єдналося молочко, воно стало рідкіше трохи. І тепер мінімальні оберти і поступово сюди додаємо ми муку. Не поспішаючи. Розпушувач сюди я не додаю для рулета. У нас буде об'єм саме робити наші білки збиті. І так поступово-поступово, не поспішаємо, вводимо муку. Зараз вже як всю її з'єднаю з тістом, потім включусь. Так, об'єднали ми жовток з мукою. І тепер сюди поступово будемо додавати білок. Беру силіконову лопатку. Бачите, які білки у нас як файно тримають форму. І тепер, не поспішаючи, ми об'єднуємо наші інгредієнти. Тут поспішати не потрібно. Треба все ретельно з'єднати. Так, трошки підмішали, додаємо знову білочок. І так вимішуємо, поки все не об'єднаємо. Так, об'єднав я всі інгредієнти. І тепер беремо деко, застилаємо пергаментом. І можна легенько змочити там трошки олійкою. У мене, я знаю, що до пергамента не пристане, пергамент нормальний. Починаємо викладати наше тісто.
І розгладжую. Так, розрівняв я коржик і відправляємо в духовку його. У нас верх-низ 190 градусів. Ставимо в духовочку. Сразу якраз бачите, чайничок закипів. Беру ємність, металева ємність, наливаю сюди кип'ятку. Грам 200, 250, ну тут не столь важно. І відправляю на дно в духовку. Ставляю на дно і ставляємо 10 хвилин. 10 хвилинок. От наш коржик. Там внизу стоїть водичка. І чекаємо. Ну, може, по часу буде трохи менше, трохи більше, від, там, може бути 8, може бути 12 хвилин. Ну, це треба буде перевіряти на готовність його. Так, дістали бісквіт. І тепер перекладаємо. Перевернули. Гаряче. Так, швидше остине. Так, нам треба відділити сразу ж пергамент і накрити рушничком вологим.
Це треба робити, поки він ще гарячий, бо якщо залишити пергамент і намагатись потім його відірвати, буде не сильно добре. Так, і тепер ми мокреньким, вологим таким рушничком накриваємо і залишаємо його. Поки наш коржик остиває, ми будемо готувати крем. Так, для цього нам будуть потрібні сливки 33%, пів літра. Так, сливки у нас повинні бути холодні, обов'язково з холодильника, і починаємо взбивати їх. Ставимо зразу середні обороти, трохи більше середніх, і через хвилинку десь додамо на максимальне. Так, збили сливки. Такі піки вони мають уже, густенькі. І тепер ми сюди додаємо 100 грамів цукрової пудри і столову ложку какао. Какао у мене 20%. Так, додали пудру і тепер какао. Такий какао. Пропускаємо через сито, щоб якщо є тут якісь крупинки, вони не потрапили в крем. І продовжуємо збивати. Збиваємо десь хвилинку ще. І збиваємо. Так, збили наш крем. І тепер будемо об'єднувати його все разом. Так, починаємо наносити крем. До краю сантиметрів 6-7 з одної сторони ми не наносимо крем.
І рівним таким шаром ми його розподіляємо. Так, зібрали наш рулет. Трошечки воно прилипало, ну, це не страшне. І тепер ми його ділимо пополам. І перекладаємо одна частинка і друга. Трошки рваний край. Ну, це не страшне. Немає кому ножиків наточити. Це на смак ніяк не буде впливати. І тепер зверху можна ще прикрасити шоколадом. Взяти його, так, зробити узорчик такий. Ну, це за бажанням. Прикраску беремо шоколадку і я її гарячою водою заливаю. Зараз вона розтане. І потім зробимо невеличку дирочку з краю і нанесемо. Так, наша шоколадка розтопилась. Беремо ножнички, робимо надріз і починаємо видавлювати. Така у нас краса виходить. І тепер це все відправляємо в холодильник. Мінімум на 4 години, щоб воно файно все пропиталось і застигло. Так, відстоявся у нас в холодильнику рулет. Краєчки підрізав, рівненько зробив. Ось такий він у нас має вигляд в розрізі.
Так що підписуйтесь, ставте пальці вгору, коментуйте. І всім смачного! Рецепт залишу в описі.